За кілька днів ми відзначимо страшну дату. Два роки з початку повномасштабної війни. Війна це величезний іспит для всіх нас. І для військових, і для цивільних. Зберегти психіку в нормі та ще й допомогти іншим допомагає наш експерт, соціальний психолог Антон Семен. Доброго Доброго ранку. Раді вас бачити. Навзаєм. Пригадую, що два тижні тому ми з вами говорили про те, що медики дуже часто з головою занурюються в допомогу іншим, та і дуже часто забувають Прости. про себе. Вони перестають просто про себе дбати. Давайте сьогодні поговоримо, як впоратися от з цією невизначеністю, з цією виснаженістю, яка притаманна чи не всім українцям. Ну, якщо ж нам вдається про себе не забути і пам'ятати, що наші сили обмежені, що назовні багато складного нам складно підлаштовуватися і справлятися, то в першу чергу, ну це можна назвати містецтво маленьких кроків. Тобто, треба концентруватися на маленьких справах. І це стосується і піклування щодо себе, наприклад, ну важливо стежити просто за тим, щоб ви дотримувалися свого порядку денного в піклуванні Звичайно. про себе. Як ви галитеся, як ви харчуєтеся, як ви спите, як ви миєтеся. Тобто ще якийсь такий порядок, на який ви спираєтеся. Отак для мене правильно. Не завжди це вдається, особливо там в бойових умовах. Але при першій Можливості треба до нього повертатися. Все як тільки я можу погалитися, я погалюся. щось таке. І от концентрація на власній справі, на власних обов'язків, але от в конкретіки, в маленьких кроках, що я прямо зараз можу зробити, і часто це я можу відпочити. Тобто, це такі щоденні побутові ритуали, та до яких так. людина звикла, скажемо, кращі традиції. Традиції, так тобто, це тому що ну, ритуал – це така безмістовна, якби штука, яку добре, ми так. робимо просто щоб зробити. А традиція, вона має сенс. Себе... Звичка навіть да. Тобто Звичка. найстрашніше, що у нас відібрали звичку зараз, і ми зараз маємо все одно десь себе змусити, але Їх повертатися до звич, Особливо це стосується людей, які залишилися без нічого, які переїхали в нові міста, і вони мають облаштувати цей побут так, так. щоб е відтворити знову ж якісь такі звички свої. Або щодень. створити їх заново, або і вони мають бути такі, от прям повсякденні побутові. Як Дуже я прокидаюся, да? чи роблю я руханку? А, там багато військових роблять руханки. Це така для мене була дива, що і вони говорять, наскільки це допомагає. Тобто, там два-три рухи зробив, і вже є відчуття, що ти контролюєш, що ти чимось керуєш. Дійсно, знаєте, що, от... що ти в нормі, от дуже важливе таке відчуття, що як тільки ти повертаєш власну традицію, повторюєш, її, ти такий, о я в нормі, все ж і це дуже допомагає. Я дуже часто чую, що от інколи взагалі хочеться лежати і нічого не робити. Так, так от е, треба інколи змусити себе встати, е, зробити вигляд, що тобі добре. Потім повірити в те, що тобі дійсно добре, і тобі дійсно стане добре. Це така якась як внутрішня така мотивація, і само, от береш себе в руки, і щось робиш. І тут е секрет в тому, що це має бути дуже маленька справа. Насправді, коли ми виснажені, наш поріг стресостійкості дуже маленький. І люди думають, ну, треба щось зробити. Як будто якась велика дія, mm -hmm. вона дасть достатньо мотиву, ресурсу, енергії, щоб таки піднятися і щоб почати щось робити. А працює зовсім навпаки. Треба зробити трошки. Тобто, подумати, ну, я можу чай собі зробити. Це вже буде маленька, особиста і перемога. І Це успіх. Це я впорався, це я зробив це для себе або для когось поруч. Маленькі справи це зараз наше рятування. Отже, наскільки я зрозумів, для того, щоб вийти з цього стану, нам потрібна дисципліна. Потрібно брати себе в руки, щось робити, десь напружуватися. А, і це не дуже особливо мене надихає, бо я людина не і дуже полюбляю працювати. Але можливо, є якісь альтернативні методи, якась чарівна пігулка, щоб випив і все стало гарно. Або, можливо, погуляти піти, або масаж якийсь зробити. Які ще є альтернативи? А, звісно, щоб щось робити, нам треба мати мотив, щоб була ага. енергія, щоб хотілося це робити, щоб ну. А чому ми говоримо, що треба спиратися на власну справу, на власні обов'язки? Тому що це дає сенс. Я не просто так це роблю. Ну на себе можна забити, але якщо у тебе є цінна справа, ти можеш бути корисним для інших. Ти відповідаєш за свій стан, тому що ти будеш допомагати іншим. Якщо ти будеш не в порядку, ти погано допоможеш. І від цього залежиш не тільки ти, а твої побратими. Це дуже допомагає. Тобто, потрібен якийсь мотив, який допоможе. А головний зараз під час війни мотив це власна справа, щоб була своя справа, як я що я роблю для перемоги для інших людей, для тих, хто навколо для своїх дітей. А по-друге, це те, що я роблю для себе щось таке, що важливе. І така пігулка є. Ми її якби називаємо е, їх дві: власна мрія і особисті свята. Uh -huh. Тобто щось таке, що для вас особисто важливе. Uh -huh. Давайте по черзі розберемося. Мрія це е, можемо сказати, що це така велика ціль? Не обов'язково. Ну, велика ціль це у нас місія, це трохи інша штука. Вона стосується більше роботи. А мрія це може бути що завгодно. З'їздити з дружиною в подорож, а, перебалити з другом на там, якомусь там чарівному ставці, а просто з'їздити. Так, що мрія? Ти взяв і зібрав і себе? Ну ж, військовий, військовий не може поїхати. Да, але перебалити... можна перетворити Зазвичай. це в ціль, правда ж? Перетворити в це а, в ціль. Ну, а, Якщо це ціль, це вже у нас про справи. Є певні обставини, які зараз поки що не даються зробити за обставин, ну просто. Але якщо людина говорить так, як коли у мене буде відпустка, я поїду і перебалю. Це, це і мрія, вже... і ціль. Да. Але Тут е е головний смак. На, от це, от, очі, я хочу це зробити. Ось це можуть бути дуже різні речі. У мене е е у нас в проєкті нещодавно от ми опитували бойових медиків, і один медик сказав, що він хоче після війни е власнору, е власноруч власноруч е зробити дерев'яний човен. Так вау. І Він цим живе. І він цим живе. Це допомагає в моменти, коли дуже важко, коли є там такі відчуття бісілі, без безпорадності. Mm. І в цей момент нагадати, що життя триває, що в принципі, якщо я впоруюсь, якщо я собі допоможу зараз, то є навіщо так? такий момент він може статися. І це дає таку спрямованість в майбутнє, щоб не концентруватися а, тільки на негативі і тільки на тому, що тут і зараз. Щоб був мотив. Мотив завжди має бути в майбутньому. А особисті свята. Це день народження, Різдво. Це, це може бути день народження, день. день Святого Валентина, Різдво, Пасха, просто якась пам'ятна дата. Угу. Насправді частіше краще виходить, коли це якась пам'ятна дата. Наприклад, у нас в проєкті є дата першої презентації. Ось і це для нас такий чарівний Особостій... момент. І ми от. Він буде тільки в жовтні, але я згадую щотижня. От я ви зараз спитали, я така, а я щотижня згадую. Тому що я про це ну, на лекціях постійно говорю, і я собі нагадую, вау, треба буде відсвяткувати. Треба буде відсвяткувати. А як? Ми ще не знаємо. Але от зібрати спільноту, мабуть, якусь офлайн-подію зробити, і це мене надихає. От це і є таке особисте свята, вона для мене дуже важлива. Мабуть. Ні для кого в світі вона така не а для мене важлива і є люди, яких я хочу запросити. Я хочу, щоб вони зі мною це розділили. Оце ключова штука. Вона і структурує майбутнє, і створює спільноту. Тобто, моє бажання запросити яку, якихось людей з ними відсвяткувати. Це дуже важливо. От, і це тримає свята. на плаву. Правильно, це тримає нас емоційно. Це знаєте, як діти, які е, от у моєї молодшої донечки, поки що молодший <світ> е, день народження, аж 30 квітня, і вона вже в передчутті. Це ж вже скоро. Це ж вже останній місяць зими почався. Це ж вже скоро весна. А там, де я дивуюся, як діти вміють цим жити, як вони цим надихаються. Тому давайте дійсно зараз брати приклад з наших діток. І це дійсно мотивує, надихає і а, дає які, якоїсь енергії такої внутрішньої, правда? Так, Дякуємо, що завітали до нас. Дякуємо за ці теми, що висвітлюємо, і чекаємо на нову зустріч. Дякуємо. Ну, а ми продовжуємо нашу програму. Чим е -е, кліпом? Музичним кліпом. Нехай, попри все рано, буде приємним, радісним і ресурсним часом.